Дозволите, адвокат Салазський.
Олександр Степанович, прошу.
Так. Ну, дуже цікаво було слухати прокурора, однак ми категорично не погоджуємося із всіма твердженнями. Все це є викривлення та перекручення всієї інформації навіть за тих доказів, які надані прокурорами на 1000 печатних аркушів, як ми зараз, сподіваюся, покажемо, вони жодним чином не підтверджують усіх цих тверджень, а навпаки, свідчать про зворотнє. Ми умовно для себе розбили усе обвинувачення на 4 епізоди. Це безпосередньо 255 стаття, це створення злочинної організації, це ухилення від сплати податків, які відповідно складаються з двох епізодів. Це легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, та так звана стаття доведення до банкрутства. Ну, як відомо, частина 2 статті 177 Кримінального процесуального кодексу України, на мою думку, встановлює основний критерій, який ми повинні зараз визначити за кожним епізодом, це обґрунтованість підозри. Ну, всім відома практика ЄСПЛ цього приводу, наша національна практика, що під обґрунтованою підозрою розуміється переконання так званого об'єктивного спостерігача, який подивиться на ці докази, почує нас та вирішить для себе, чи заслуговує особа на обрання такого найбільш жорсткого запобіжного заходу. Я б зупинився перше на 209 та 219 статті Кримінального кодексу України, причому я думаю, що їх треба розглядати у зв'язці. Чому? Тому що стаття 212 легалізація коштів, отриманих злочинним шляхом, всім відомо, що вона сама по собі не існує. Для інкримінації дій за зазначеною статтею ми повинні встановити так званий предикатний злочин. Тобто злочин, за яким було набуте майно, яке у подальшому було легалізовано. Якщо ми подивимось, це для мене було відкриття, власне кажучи, якщо ми подивимось на клопотання про обрання запобіжного заходу, то у якості предикатного злочину сторона обвинувачення визначає 219 статтю Кримінального кодексу України, тобто доведення до банкрутства, ну, як я її називаю, або до стійкої фінансової неплатоспроможності. На нашу думку, по-перше, апріорі стаття 219 Кримінального кодексу України не може бути предикатним злочином, тому що предикатним злочином може бути лише якийсь злочин проти власності або якийсь інший злочин, за яким особа набуває майно. За 219 статтею безпосередній об'єкт, родовий об'єкт злочину – це суспільні відносини щодо нормальної діяльності суб'єкта господарювання. Та результатом такого злочину є, ну, по суті, ліквідація суб'єкта господарювання як юридичної особи. Про жодне заволодіння жодним майном в контексті 219 статті мова апріорі не може йти. Тому ми вважаємо, що апріорі 219 стаття не може бути предикатним злочином, а отже, оця конструкція, яка вибудована обвинуваченням та зазначена у клопотанні, є незаконною.
Побічно це підтверджує також докази, які надані стороною обвинувачення. Якщо ми візьмемо один із висновків Державної податкової адміністрації щодо того епізоду, коли сторона обвинувачення вважає, що було ухилення від сплати податків на 75 мільйонів відносно застосування нульової пільги. Навіть в цьому висновку Державна податкова інспекція на питання щодо легалізації розглядає в якості предикатного злочину саме ухилення від сплати податків, але жодним чином не 219 статтю. Тобто навіть у доказах, які надає прокурор, є суперечності, але, на нашу думку, навіть 212 не може бути предикатним злочином у цьому випадку. Друге, так, прокурор вже про це казав, однак ми все ж таки вважаємо, що 219, це прямо в ній зазначено, вимагає наявності спеціального суб'єкта, це посадова особа або засновник. Жодна інша основа навіть через конструкцію 27 статті, на нашу думку, не може бути суб'єктом зазначеного злочину. Більш того, що звертає на себе увагу? Практично у всіх інкримінованих злочинах неможливо встановити такий злочин за такою фабулою без виконавця, а цим виконавцем повинен бути якийсь робітник державного підприємства, тому що в нас все обертається навколо державного підприємства Краснолиманське. Ми передивилися усі чотири томи, усюди не встановлена особа. Як можна казати про наявність злочинної організації, про організатора, якщо ми навіть не маємо виконавця, ми навіть не розуміємо, хто робив цей злочин. По-третє, якщо ми подивимось, все ж таки, які фактичні дані вкладає прокурор в об'єктивну сторону статті 219 доведення до банкрутства. Ну, фабула приблизно наступне. Тобто були господарські зобов'язання між ДП та між приватним суб'єктом, товариством з обмеженою відповідальністю Краснолиманське. Ну, мені, наприклад, невідомо в цивільному законодавстві, де встановлено, чому особа зобов'язана надавати перевагу виконанню якихось одних господарських зобов'язань перед іншими. Тому що, що нам каже прокурор, по суті? Прокурор каже, ось у вас є зобов'язання перед державним підприємством, однак ви чомусь виконуєте інші зобов'язання і наводить перелік суб'єктів господарювання. Тобто, ну, по суті, ми зараз ведемо мову, і вся ця справа – це мова про господарські відносини двох приватних суб'єктів, між якими є договір, між якими склалися зобов'язальні відносини, які не підлягають кримінально-правовій охороні. Це виключно питання господарського процесу та численних спорів, які і так наявні між державним підприємством та товариством з обмеженою відповідальністю в Господарських судах. Їх навіть важко порахувати. Це, до речі, до того моменту, що державне підприємство нібито не здійснює претензійну позовну роботу. Також одним із основних доказів на підтвердження саме 219 статті є так званий внутрішній аудит міністерства, яким проведено, ну, яким, по суті, оцінено діяльність державного підприємства. І що на себе звертає увагу? Нам, нашому клієнту інкримінують, що нібито з моменту, коли 2018 рік, якщо я не помиляюся, наш клієнт отримав контроль над товариством з обмеженою відповідальністю Краснолиманська, в геометричній прогресії почали чомусь зростати борги державного підприємства та знижуватись добича вугілля, і нібито лише наша діяльність апріорі знаходиться, якщо казати юридичною мовою, знаходиться в прямому причинному зв'язку із тим фінансовим станом, в якому зараз знаходиться ДП. Я потратив вчора цілу годину, щоб цей звіт прочитати, і в мене зовсім інше враження після прочитання цього звіту. Цей звіт, останні 2-3 сторінки, це перший том, вибач, перший том, страниця 68, 258. На останніх двох сторінках містяться рекомендації за наслідками тих порушень, недоліків, які було встановлено міністерством. Ну, їх, мабуть, там порядка 30 цих рекомендацій, лише там до 5 стосуються діяльності товариства з обмеженою відповідальністю Краснолиманська або чогось іншого. Якщо прочитати цей висновок, ну, то в мене склалося враження, що причиною того стану, в якому знаходиться ДП, є зовсім не діяльність якоїсь конкретної окремої особи, причиною є просто-напросто неефективний власник держави та численні хронічні проблеми взагалі вугільної галузі, тому що все, що там перераховано, це, по суті, можна застосувати до будь-якого державного вугільного підприємства. Ну, по-перше, за фабулою звинувачення всі наші умовні злочинні дії починаються з 2018 року. Якщо ми почитаємо цей звіт, то на першій сторінці одною з основних причин, чому зараз підприємство знаходиться в такому стані, є рішення міністерства 2003 року. Що я маю на увазі? Я маю на увазі те рішення, яким було розмежовано пласти між державним підприємством та між товариством з обмеженою відповідальністю.
Тобто не діяльність якогось приватного суб'єкта знаходиться у причинному зв'язку із тим, що державне підприємство чомусь не може зараз добувати вугілля, а саме рішення суб'єкта владних повноважень держави, яка вирішила, що один суб'єкт державного підприємства буде мати ці пласти, інший суб'єкт товариства з обмеженою відповідальністю буде мати ці пласти. Це 2003 рік. В підозрі, в клопотанні мова йде, що умовні злочинні дії почалися в 2018 році. Це одна з основних причин, чому ті ж спеціалісти міністерства зазначають, що почалися проблеми. Далі там дуже є великий перелік, наприклад, том 1, аркуш 241. Чітко зазначається, що одним з недоліків діяльності, що має наслідком неефективну діяльність, це залучення посередника ПАТ «Львівська вугільна компанія». Результатом такого залучення в цьому звіті це збитки держави 69 мільйонів гривень. Якщо ви прочитаєте підозру, якщо ви прочитаєте клопотання, наш клієнт Кропачов Віталій Валерійович жодного відношення до ПАТ «Львівська вугільна компанія» не має. Тобто це зовсім інший суб'єкт, і я думаю, прокурор цього не буде спростовувати. Далі позиція, том 1, аркуш 242. Заборгованість, причиною неплатоспроможності є заборгованість з боку ТОВ «Углевуглезбагачення», ТОВ «Центр Інвест». Наслідки: втрата доходу 8 мільйонів гривень, ризик втрати активів через непроведення позовної роботи на 41 мільйон гривень. Знову ж таки, подивимось, усі матеріали надані, жодного відношення, жодна особа із перелічених в клопотанні, яка зараз нібито є учасником злочинної організації, ви там не знайдете. Том 1, сторінка 244. Порушення процедури закупівлі за державні кошти на суму 736 мільйонів гривень, зокрема завищення вартості мінімум на 90 мільйонів гривень. Том 1, сторінка 246. ТОВ ФК «Стоїк», ПП «Інвестпром». Неякісна претензійна робота щодо векселів. Знову ж таки, ці підприємства жодного відношення ні до нашого клієнта, ні до будь-яких інших осіб, які фігурують в зазначеному провадженні, нема. Том 1, аркуш 247. Наявність заборгованості за заробітною платою. При наявності заборгованості генеральний директор ПИДЕК перерахував 58 мільйонів гривень ТОВ ФК Центр Інвест М. Знову ж таки, яке ми до цього маємо відношення. Далі, окремою причиною стійкої неплатоспроможності експерти зазначають роздутий штат, неякісних працівників, неправильне нарахування зарплат. В результаті неправильного нарахування зарплат було втрачено також більше 100 мільйонів гривень.
І якщо оці суми всі сплюсувати, це вийде, ну, більше, ніж зараз, навіть за офіційними документами, інкримінують нам у вчиненні цього правопорушення. Далі, дуже показовий епізод зазначається в цьому звітці. Міністерство прямо визнає, що певний перелік часу державне підприємство, не маючи жодних дозвільних документів, всупереч всім приписам законодавства, добувало вугілля на пластах, право на добичу на яких належить товариству з обмеженою відповідальністю Краснолиманська. До речі, в матеріалах справи прокурор надав з приводу цього.
И прокурор то же самое подтвердил.
На теперішній час існує господарський спір,
Я вам надам можливість репліці сказати свою думку.
за яким 6 мільярдів гривень предмет спору. Тобто на 6 мільярдів гривень, на нашу думку, державне підприємство, простими словами, вкрало вугілля.
Эксперт. Эксперт.
І є відповідна судова справа в господарських судах, так вона там вже робить друге або третє коло. В цій справі є висновок експерта, який, по суті, підтверджує те, що я кажу, що це, ну, підтверджує збитки і каже, що це звичайні господарські відносини. Ну, у нас навіть думки не було йти із заявою про вчинення кримінального правопорушення, тому що це звичайні господарські відносини двох приватних суб'єктів. Таким чином, навіть ті докази, які в наявні матеріалах справи, чітко показують, що немає якоїсь одної причини стійкої неплатоспроможності або того поганого, мабуть, фінансового стану державного підприємства, яке інкримінується нам як тяжкі наслідки. Цей стан має комплексну причину. Недоліки законодавства, неефективний менеджмент, неефективний власник, недофінансування, неякісні кадри. Ну, все це описано чорним по білому в цьому висновку. Тому навіть якщо розглядати, що абсурд 219 як предикатний злочин, її в принципі немає. Друга частина цієї зв'язки – це стаття 209. Я вже казав що про предикатний злочин, ми вважаємо, що його на теперішній час немає. По-друге, ну, якщо подивитися, які дії відносяться стороною обвинувачення до нібито легалізації, це знову ж таки звичайні господарські відносини. Особа має кошти, особа придбала нерухомість, особа придбала машину. Я вже далекий від радянських часів, коли держава контролювала, скільки автомобілів або скільки нерухомості має громадянин. А в нас ми, виходить, повертаємося до Радянського Союзу. Ми зараз будемо рахувати, скільки придбала приватна особа на приватні кошти активів. Ну, якось для мене це дуже дивно.
І по-третє, якщо ми подивимось, чим ще підтверджується 209, це так звані аналітичні довідки та висновки експертів, які виносяться на підставі зазначених довідків. От для прикладу, давайте візьмемо аналітичне дослідження 18.01.2024 року, яке нібито встановлює легалізацію, збитки, чого воно там тільки не встановлює. А я пропоную повернутися на першу сторінку і подивитися, якими матеріалами керувалася Державна податкова адміністрація, коли вона цей висновок робила. Так ось, якщо ми подивимося перелік матеріалів, які в неї були, а це, вибачте, остання сторінка, вона чітко зазначає, що під час цього висновку використовувались виключно відомості декларацій. Тобто жодного договору, жодного акту, жодного первинного документу не було. Вони, по суті, провели камеральну перевірку, виходячи із відомості декларації. Навіть якщо брати, я чув в попередньому засіданні, посилалися на методичні рекомендації мін'юстовські, які встановлюють чіткі критерії та чіткі механізми, як підтверджується, що є належним доказом підтвердження неплатежоспроможності. То в цій методиці прямо зазначено, що як мінімум ви повинні дослідити первинні документи. Державна податкова адміністрація таких первинних документів не мала, не досліджувала, тому взагалі не зрозуміло. Вірніше, мені зрозуміло, однак я не знаю, хто взяв на себе таку відповідальність підписати такий висновок. Далі давайте звернемося до висновку експертів від 14.02.2024 року, який нібито підтверджує зазначені висновки. Ставиться питання, чи підтверджується легалізація, однак у відповіді експерт з легалізації жодного слова не сказав. Він лише сказав, що да, мабуть, ймовірно, є порушення заповнення декларації щодо використання там цієї нульової пільги. З приводу легалізації жодного зауваження не було. Це перший епізод. Другий епізод, 212 стаття, це ухилення від сплати податків. Він умовно складається з двох епізодів. Перший епізод – це, як я вже сказав, використання нульової пільги, яку начебто з 2022 року не мало права використовувати товариство. З цього приводу, що я хочу сказати? Якщо подивимось 212 статтю, то там чітко вбачається прямий умисел. Що ми маємо в даному випадку? Ми в даному випадку маємо спірну ситуацію, коли одна сторона розуміє приписи податкового законодавства одним чином, інша сторона держава розуміє приписи податкового законодавства іншим чином. І вона чомусь розуміє це в висновках, однак ви не знайдете, в матеріалах справи немає жодної перевірки, жодного акту реагування у вигляді податкового повідомлення рішення. Юридично цього боргу не існує. Якщо ми зараз подивимося, якщо б в нас був доступ до бази, то в базі на особистому рахунку товариства не буде зазначеного боргу.
Другий епізод, це взагалі для мене незрозуміло. Знову ж таки, стаття 212 має спеціального суб'єкта. Яким чином особа, яка жодного відношення юридичного до державного підприємства не має, може впливати на сплату податків, а тим паче буде суб'єктом 212 статті, мені, на жаль, теж не зрозуміло, тому в цій частині ми також вважаємо, що з позиції об'єктивного спостерігача зазначена конструкція не витримує жодної критики. Ну і наприкінці з цього, мабуть, треба було починати, це стаття 255 Кримінального кодексу України. На мою думку, всім зрозуміло, що ніякої 255 статті тут немає або не може бути, як мінімум в силу приписів частини 4 статті 28 Кримінального кодексу України, яка чітко передбачає, що для кваліфікації у якості злочинної організації повинно бути наявно як мінімум 5 осіб. Зараз у всіх документах 4 особи. У нас немає злочинної організації юридично. Я розумію, навіщо це робилося. Це робилося лише з двох підстав. По-перше, якщо ви подивитесь протокол затримання, то саме кваліфікація за статтею 255 надало змогу легалізувати, на нашу думку, незаконне затримання Кропачова Віталія Валерійовича, тому що саме кваліфікація за статтею 255, відповідно до статті 208, дає слідчому прокурору повноваження затримувати особу без ухвали слідчого судді. Це перший раз, коли це було використано. Другий раз це використовується прямо зараз, тому що саме кваліфікація за статтею 255 дає можливість прокурору вимагати від суду обрання запобіжного заходу без застави. Таким чином, ми вважаємо, що взагалі це штучна конструкція, єдиною метою створення такої штучної конструкції – це створення штучного юридичного складу для задоволення своїх потреб. Це незаконне затримання, це незаконне вимагання від суду не виносити заставу. Крім цього, ознакою злочинної організації, як стійкого ієрархічного об'єднання, є вчинення двох та більше злочинів. На нашу думку, ось попередній наш виступ свідчить про те, що жодного злочину вчинено не було. З цієї позиції ми також вважаємо, що 255-ї не було. Крім того, я хочу окремо зупинитися на відносинах контролю, тому що вся ця підозра, все клопотання, воно крутиться, що за першою вимогою нібито нашого клієнта державне підприємство біжало та виконувало усі накази. Прокурор вже зазначав про допит свідка Лисака. Це особа, по суті, була керівником державного підприємства, яке він умовно потерпілий, на протязі 2021-2023 року. В моєму розумінні відносини підпорядкування влади виглядають, коли одна особа каже, то інша особа безпрекословно це виконує. Якщо ми подивимося на цей допит, Що каже Лисак? Лисак каже, що так, він був на зустрічі із директором товариства з обмеженою відповідальністю та нашим клієнтом. На цій зустрічі обговорювалось, йому було запропоновано, ніхто нікому нічого не наказував, йому було запропоновано врегулювати господарський спір, який на той час розглядався системою господарських судів. Це саме той спір щодо стягнення 6 мільярдів гривень збитків за використання, незаконне використання пластів товариства з обмеженою відповідальністю. Що відповів Лисак? Лисак не виконав, не було жодної команди. Лисак сказав, мені треба узгодити ці дії з міністерством. Він пішов, є доповідна записка на міністерство, він відмовився. Ну, це зовсім не схоже на відносини влади та підпорядкування або контролю. Якщо існують відносини влади, підпорядкування та контролю, то все виконується, то, що кажуть. Якщо він комусь і підпорядковується, то він підпорядковується міністерству, тому що саме до міністерства він пішов узгоджувати зазначені дії. По-друге, я хочу звернутися до того внутрішнього аудиту, який в першому томі. Там теж є дуже показовий епізод, який я вже зазначав. Яким чином, якщо існують жорсткі відносини контролю, яким чином тоді можна уявити ситуацію, коли державне підприємство поза законом, без ліцензії добуває корисні іскопаємі на чужій земельній ділянці, а потім їх без відома продає? Ну, яким чином це взагалі можливо, якщо у нас жорсткі відносини контролю і за першим наказом всі накази виконуються безпрекословно? Ну, також для нас дуже неочевидно. Якщо ви подивитесь матеріали НСРД, на які посилається прокурор, то в жодному матеріалі НСРД не зафіксовано безпосередньо нашого клієнта. Там є покази з чужих слів, там є абсолютно покази, які не відносяться до матеріалів діла. От зараз прокурор згадав, що один із ризиків – це нібито є якісь НСРД, відповідно до яких якась особа, директор якогось підприємства там з кимось розмовляла з приводу якихось доказів. Але це ж не телефонна розмова Кропачова. Це якась інша особа. Яким чином поведінка іншої особи може впливати на ризики зовсім іншої особи? У нас є принцип індивідуальної відповідальності, якщо в Конституції України. Я трошки зупинюся ще на ризиках. Ну, по-перше, це чіткий перелік, який встановлюється 177 і 178 статтею КПК України. Ну, по-перше, можливість ухилення особи від слідства. Оце кримінальне провадження, яке зараз перед вами лежить, воно з 2001 року. Там воно обростало епізодами, там цих епізодів вже навіть не сосчитати.
Всей цей час проводились за цим кримінальним провадженням слідчі дії. Були неодноразові обшуки, в тому числі і на офісі, де знаходиться наш клієнт. Були виклики посадових осіб, були численні інші процесуальні дії. Прокурор зазначає у своєму клопотанні, що за цей час Кропачов виїхав за кордон 30 разів. Однак це ж дорога з двостороннім рухом. Він виїхав та повернувся 30 разів, знаючи, що в Україні є кримінальне провадження, за яким активно проводяться процесуальні дії, за яким його допитували, за яким на його адресах офісних, приватних проводилися обшуки. Особа знає це, виїжджає та повертається. Ну, в мене, наприклад, теж є два закордонних паспорти, однак я не знав, що це якийсь ризик і ризик ухилення від слідства. Так. Докази сторони обвинувачення щодо можливості знищення доказів, знову ж таки, нічим не підтверджені, це лише голословні твердження. Я вже казав, що у ТНСРД жодного відношення до нашого клієнта не мають, і я взагалі не розумію, як поведінка іншої особи може обґрунтовувати ризики для нашого клієнта. Натомість, ну, Кропачов Віталій Валерійович є публічною особою. Якщо казати мовою міжнародного права, то центр його життєвих інтересів знаходиться тут. Тут знаходиться його нерухомість, тут живуть його діти, які присутні зараз в судовому засіданні, тут знаходиться його мама, тут знаходиться його бізнес, усі активи. Крім цього, прокурор в своєму клопотанні зазначає, що стан здоров'я нашого клієнта дозволяє нібито йому знаходитись в СІЗО. Навіть в клопотанні було зазначено самим прокурором, що наш клієнт є інвалідом третьої групи. Крім того, під час вчорашнього обшуку було вилучено пенсійне посвідчення, воно знаходиться в матеріалах кримінального провадження, яке теж цю інформацію підтверджує. Я думаю, мої колеги також нададуть додаткові документи щодо підтвердження цього. В результаті ще з 90-х років наш клієнт має тяжкі травми, в тому числі і спини. І знаходження, ну, в таких умовах, в умовах слідчого ізолятора, явно не піде на здоров'я клієнта. Також для нас необґрунтованими є посилання прокурора, чому все ж таки не можна обрати будь-який інший менш жорсткий запобіжний захід. Ну, от, наприклад, я не розумію, чому домашній арест або круглосуточний домашній арест не може передбачити знищення доказів, як на то посилається прокурор. Ну, для нас ця обставина також є недоведеною. Тому ми вважаємо, що, ну, ця справа – це компіляція зовсім не пов'язаних між собою даних. Ми просимо відмовити задоволення даного клопотання. У мене все.
Сідайте, будь ласка.